дев'яносто п'ятий бензин за двадцять три гривні. Мерщій заводь машину та їдь заправляй. Дивимось!
Бачите, в Україні відкриваються нові заправки, дев'яносто п'ятий бензин двадцять три гривні, газ дванадцять тридцять, дизель дев'ятнадцять п'ятдесят. Ця заправка знаходиться на трасі Київ-Чоп. Получається, чого так дешево? Тому що Зеленський підписав закон, то що арабські шейхи напряму сюди завозять е, паливо, тобто без посередників. Можна сказати, ви заправляєтесь прямо зі скважини.
Де зараз діти українських політиків? Частина перша. У Юлії Тимошенко є одна донька, сорокап'ятирічна Євгенія. Зараз вона у шлюбі з бізнесменом Артуром Чечоткіним, виховує трьох дітей. У дві тисячі двадцять другому році У П писала, що живуть вони в Дубаї. Це вказано в її соцмережах. Також вона володіє благодійним фондом Child U A. У мера Києва Віталія Кличка дітей троє. Сини Єгор Данієль, Максим Олександр та донька Єлизавета Вікторія. Усі мають громадянство США. Старший син живе та навчається в Лондоні, молодший у Штатах. Обоє мають зріст у понад два метри та займаються баскетболом. Донька теж мешкає в США, але раніше навчалася в Амстердамі, де вивчала психологію. У секретаря Ер Ен Бе Умєрова дітей також троє. Син Сеїд Ахмед та дві доньки Мар'єм і Ава. В декларації вказано, що вони винаймають квартиру у США, куди були змушені переїхати через його діяльність. Раніше Центр протидії корупції писав, що у них є елітна нерухомість у США вартістю мільйони доларів, але у прес-службі Умєрова цю інформацію спростували.